Скажіть, будь ласка, ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
На автодвіжухи. Я своєю машиною підпер їхню машину, вони не могли виїхати. І так і познайомились.
Скільки ви разом вже виходить?
Десь 4 роки.
Бо ви так йшли, наче у вас перше побачення. Чесне слово кажу. Коли побачились, яка перша думка була про нього?
З ним всі тоді фотографувались, бо він в автосфері блогер.
Ну, я знімаю також.
А ми його тоді зовсім не знали і не розуміли, що там взагалі відбувається, чому з ним всі фоткаються.
Викликав на каву, так само, що просто попити каву. Ніякий ні ресторан, ні кафе, от просто на каву. І ми зустрілись на каву, типу, як я закладав хвилин 15-20, а ми десь години 3 розмовляли, ну, от просто обо всьому, і час йшов дуже швидко.
За що любите одне одного найбільше?
За все, немає такого, щоб щось конкретне. Просто відчувається, що комфортно з людиною, класно, хочеться.
Ми можемо бути і кентами, і парою одночасно, тому нам комфортно.
<laughs> Да.
Ви одружені чи ні?
Ні.
Для вас взагалі важливо одруження?
Як для дівчинки, мені здається, так важливо пройти всі етапи.
Пофіг. Ну, треба, тому що є бажання у другої половинки, а я як тип, мені... Я не знаю, на що це впливає, що це міняє.
Скільки витрачаєте як пара на життя в Києві щомісяця?
Я рахував по собі, от мені потрібна 1000, це щоб закривати мої питання, це їжа, це продукти і кафе.
Так.
Все, що вище, то вже забаганки.
У вас своя квартира чи оренда?
Ну, своя, можна сказати.
Ким ви працюєте, чим займаєтесь?
Я допомагаю хлопцю, веду сторінки в соцмережах, продаю мерч і свій TikTok трішечки веду.
У мене автоблог YouTube, мене хтось, я думаю, впізнає, у вас напише.
Добре.
Ну, це основне.
Ви заробляєте на Ютубі.
Так, автосфера.
Що ви нашим людям мотиваційного побажаєте сьогодні, хто шукає себе?
Ніколи не здаватися і кайфувати від життя, незважаючи ні на що.
Знайти себе, по-перше, і займатися улюбленою справою. Коли ти займаєшся улюбленою справою, тобі насправді без різниці, скільки ти заробляєш, тому що ти не відчуваєш, що ти працюєш.